Консультація для батьків. Дитина і природа. Екологічна безпека. Природа – це перше середовище, у якому дитина пізнає світ. Саме через спілкування з природою формується допитливість, чуйність, любов до всього живого, відповідальне ставлення до довкілля. Від того, як дорослі допоможуть малюкові побачити красу навколишнього світу, залежить майбутнє його екологічної культури. Батьки – головний приклад для дитини. Якщо вона бачить, що мама чи тато дбайливо ставляться до рослин, не смітять, економлять воду і електроенергію, не шкодять тваринам, то й сама наслідує ці дії. Дуже важливо щодня показувати на власному прикладі, що охорона природи – це не лише слова, а конкретні вчинки. Під час прогулянок і відпочинку на природі варто дбати не лише про пізнання, а й про безпеку. А саме, не дозволяйте дитині куштувати незнайомі ягоди чи гриби. Пояснюйте, що не можна ламати гілки, рвати рідкісні трави, квіти, турбувати пташок і комах. Навчіть обережності біля водойм, доріг, мурашників, гнізд птахів. Не залишайте після відпочинку сміття, використовуйте сміттєві пакети. Пояснюйте, що навіть маленьке сміття може зашкодити природі. Як же виховати любов до природи? Разом з дітьми доглядайте за кімнатними рослинами, годівничками для птахів. Спостерігайте за змінами в природі: листопад, перші квіти, дощ, веселка. Читайте дитині казки, вірші, загадки про природу, обговорюйте їх. Створюйте екологічні ігри та аплікації з природного матеріалу. Пам'ятаймо, дитина, яка з дитинства навчалася любити природу, виростає доброю, уважною, відповідальною. Екологічне виховання – це спільна справа сім'ї і дитячого садка. Виховуючи любов і дбайливість до навколишнього світу, ми формуємо покоління, яке житиме в гармонії з природою.